Всім привіт, друзі! Зараз буду проводити розборку блоку детектування від дозиметра радіометра бета з лічильником СБТ-10 або СБТ-10А. Так. До речі, цікавий блок тим, що чим він відрізняється від інших. Такий перший раз мені попався. В нього пломби заводської немає. І прямо з заводу її не робили. Це не те, що хтось зняв. У мене їх тисячі були. Ні, цих не тисячу. Ну, самих детекторів було більше тисячі, а цих блоків, ну, було пару сотень може. І в них пломби ось тут стояли на якомусь одному болту або на двох, а тут заводські болти. І як бачите, пломби немає взагалі. Це не хтось вкрутив, це реально заводські болти, чистесенькі, без пломб. От так дивно робили. Ну, не знаю, чому так. Так, ну, розбираємо, покажу, що всередині в ньому. Роз'єм ось такий. І легко ось так все знімається. Ну, ці два болтика. Такі. Ну, вкручуються от сюди, в ці латунні гайки в бакеліті. Так. Ну і от, що всередині. Це у нас панелька, до якої підключені 10 анодів, 11 катод, ось цей. От. Це у нас СБТ-10А тут попався. 90 рік, 9 місяць. Тут конденсатор от слюдяний, резистор один і ще один конденсатор керамічний. От. Так. Ну, від'єднуємо. Далі відкручуємо. Тут сильно затягнуто.
Болт кріпить. Просто це кріплення, це не заземлення, нічого, просто кріпиться, щоб не болтався. І цей також кріпиться просто. Тут немає ні контакту з корпусом, з землею, нічого. Просто в повітрі ця гайка в бакеліті. Ну от. І от дивіться, що куди припаяно, щоб ви собі знали, хто буде ремонтом займатися. Нічого важкого, дивіться. Всі 10 анодів спаяні одночасно, від першого по 10 це аноди. Від них далі йде від останнього конденсатор керамічний. От. Від нього провід голубий пішов під номером 3 в прилад всередину радіометр бета. Далі від катоду йде один провідок в прилад, зразу пішов туди в кабель. І одна ножка конденсатора високовольтного під'єднана. Друга ножка конденсатора йде далі до резистора, а резистор припаяний до всіх суцільних 10 анодів. От. І між конденсатором високовольтним і резистором ще один дріт йде під номером, він пронумерований 2, він йде в кабель до приладу. Ось так. Все просто, нічого важкого. Ось так знімається, одівається, паяється, все дуже просто. От. Кому потрібні лічильники чи запчастини, звертайтесь. Ну все. Всім до нових зустрічей. Всім пока.